Знаєте, колеги, якби Юлій Цезар об'єднував три повноцінні портфелі: міністра юстиції, віцепрем'єра з європейської і євроатлантичної інтеграції, головного переговірника, він би точно ризикував не справитися з усіма цими завданнями. Тому я вважаю, що на сьогодні таким об'єднанням повноважень ми створюємо ризики насамперед для нашої інтеграції до НАТО, ми створюємо ризики для верховенства права, ми створюємо ризики і для європейської інтеграції. Я бажаю особі, яка сьогодні може обійняти цю посаду, або будь-яка особа на цій посаді, вона б мала бути голосом не бравурних рапортів про так звані карколомні успіхи на шляху до європейської інтеграції, а мала би бути голосом, який би захищав демократичні права і свободи в країні, що претендує на членство в Європейському Союзі і НАТО. Я вважаю, що ця людина має стати голосом, який би забезпечив виконання Україною копенгагенських критеріїв, а це точно про свободу слова, а не про пропаганду і про цензуру під прикриттям воєнного стану. А це точно про верховенство права, а не про підпорядкування права окремим особам і інституціям. А це насправді також не про централізацію влади всупереч закону, а це про баланс влад в Україні. І ще одне. Саме Збройні Сили України заслужили надзвичайну довіру до українського суспільства, до української держави за ці роки від наших міжнародних партнерів. Зараз тими ж карколомними кроками Україна втрачає цю довіру через дії влади по згортанню реформ і про відкату від демократії. Я бажаю, пані Олю, щоб ви стали тою людиною, завдяки діям якої ми все-таки цю довіру не втратимо і повернемося в русло демократичної України. Дякую.